Мудрість українського народу іскриться в дотепних приказках, загадках, піснях, думах, легендах, переказах і, звичайно ж, у казках. Хвалькувата муха. Раз тягнули чотири волики тяженький плуг вечором з поля додому. Тягнуть вони, тягнуть, аж надлітає уперта муха, сідає собі поважно на ріг одного вола і їде з ним помаленьку. Надлітає тим часом друга муха і питає ту, що сидить на розі вола. А ти звідки їдеш, сестро? З поля, відповідає та. Цілий день орала з волами, аби люди мали хлібця досить. Що варт такий чоловік, котрий чужою працею хвалиться? Діти, а давайте поміркуємо, чим не можна вихвалятися. Здогадалися? Молодці! Не можна вихвалятися чужою працею.